Агенція Стандартанпурс тимчасово знизила довго і короткостроковий рейтинг Греції до рівня вибіркові дефолт. Аналітики пообіцяли переглянути показники країни після списання 100 мільярдів євро боргів. Агенція не зважила на голосування Бундестагу. Більшість німецького парламенту підтримала виділення афінам міжнародної допомоги. Німеччина заплатить найбільшу частку із 130 мільярдного пакету. І це за умови, що впевненість у тому, що гроші врятують Грецію, немає. Про це заявила сама Ангела Меркель. Меркель. Утім, майже 500 депутатів підтримали бундесканцлера і тільки 100 – ні. Я точно знаю, що наше домашнє завдання зроблене не повністю. Вагатися не потрібно. Вагання Меркель тільки робить кризу глибшою і більш витратною. нам потрібні три умови. Греція має залишити єврозону. Робота зі зменшення її боргів має тривати. Ми повинні натиснути як умови сильніше. А вже потім треба розпочати відбудову інфраструктури. Оклейцатимусмана за даними опитувань. Понад 60% німців не схвалюють розширення участі Берліна у європейському фонді фінансової. stabilității, atât de hrăției.